Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні, друзі, я вам покажу е, зону акумуляції по методу Вайкоффа. Ми розглянемо, як ми рухаємося в цій зоні акумуляції та які наступні дії. Тому буде дуже багато чого цікавого, тому обов'язково додивіться відео до кінця. А спочатку обов'язково підписка на наш канал, поставте лайк і поїхали дивитися, що в нас відбувається на ринку криптовалюти. Для початку давайте розглянемо акумуляцію по методу Вайкоффа. Як ми бачимо, що після досягнення дна ми е, ось в такому боковику накоплюємось і торгуємось, після чого переходимо е, з нашого дна в зону D, виростаємо до наших піків, пробиваємо ті піки, проторговуємось тут і рухаємось далі вже в ріст в зону Е. Ось так виглядає зона акумуляції по методу Вайкоффа. Давайте перейдемо на наш графік, на криптовалюту bitcoin. Це тижневий таймфрейм, подивимося, що у нас відбувається тут. І покажу, які очікування далі по bitcoin. Бачимо, що також у нас ось тут після дна ми торгуємось. Ось тут сигнал на продаж, падаємо на низ. Ось тут сигнал на покупку buy і е, ростемо до ось цих минулих наших піків. Після чого я чекаю, отут буде у нас боковичок. Ось така проторговка. Будемо набирати сили для того, щоб е, пробитись далі. Після цього, коли ми тут проторгуємось, я чекаю, що ми закріпимось над ціною двадцять п'ять тисяч двісті, пробиваємо її і будемо рухатись далі у сторону росту. Цілі у нас десь двадцять вісім тридцять тисяч доларів за криптовалюту bitcoin. Це після того, коли ми проб'ємо нашу зону акумуляції. Ось таке в мене бачення по bitcoin зараз. Давайте покажу вам, що в нас відбувається на чотиригодинному таймфреймі згідно нашої стратегії. І покажу вам, що очікую в локальній перспективі, це сьогодні-завтра. Ось, відкриваємо чотиригодинний таймфрейм, ціна зараз двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Бачимо, що ось тут ми отримали індикатор sell і ціна знаходиться нижче нашої лінії. Відповідно, у нас, я думаю, не буде сильної корекції, не буде падіння, буде у нас просто боковичок, щось подібне, що було тут. Після чого ми проб'ємо ось цю ціну двадцять п'ять тисяч двісті доларів, закріпимося вище і думаю, що вже підемо в ріст. Що я очікую тут? Очікую, що ми будемо ось в цій зоні торгуватись, в принципі, після чого ми проб'ємо, закріпимось і підемо вище на двадцять вісім тридцять тисяч доларів. В принципі, очікування ось такі. І поки що, згідно стратегії, згідно планів, поки що все сходиться, поки що ніяких е, сигналів на падіння я не бачу. Бачу, що у нас може бути е, ось така корекція е, боковичок, після чого у нас, я думаю, буде і подальший імпульс вверх. Якщо щось зміниться, ми обов'язково в відео це вам розкажемо. Далі, друзі.
Е, хотів би ще показати метрику ем ве ер ве, е, щоб просто показати вас, що у нас тут нія-, показати вам, що тут ніяких змін немає. Ми знаходимося вище синьої лінії, значить, я думаю, що будемо рухатись і далі вверх. Назад цю зону, е, ми не повернулись, а бачимо, що будемо рухатись скоріше далі вверх. Також є в нас ось такий індикатор циклу Пі. Бачимо, що коли ми перетинаємо ось цю жовту лінію, то ми переходимо вже в зону росту, е, такого середньострокового росту. І ми тут також бачимо, що вийшли в зону росту, і зазвичай ми рухаємось до цієї зеленої лінії. Так було ось тут, після чого ми скоригувались, так було ось тут, після чого ми також скоригувались. Так, давайте зробимо ось так, щоб було краще та якісніше видно. Бачимо, що тут після то-, після того, як ми перетнули ось цю жовту лінію, ми рухались до зеленої, і після чого в нас відбулася корекція. Тут у нас також ми перетнули ось цю жовту лінію, і думаю, що будемо, думаю, що будемо рухатись також. Також будемо рухатись орієнтовно до цієї зеленої лінії. Вона ще в нас може спуститись кудись сюди, після чого ми її, е, доторкнемось, і після чого у нас можлива корекція по биткоїну. Е, це вже ось таке, е, я би сказав, е, середньострочне бачення по биткоїну, тому що я думаю, що така картина в нас, в принципі, буде відбуватись на протязі двадцять третього року. Тому якісь отакі очікування у мене від криптовалюти биткоін. На даний момент ми виходимо з зони акумуляції і продовжуємо ріст. Можливо, це буде тридцять шість сорок вісім тисяч доларів, після чого у нас буде корекція вниз. Ось, якщо, друзі, було корисно, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Також хочу нагадати, що ви можете вступити в наш закритий клуб «CRYPTO BUSINESS». Там я надаю для наших учасників торгову стратегію, інструкцію для користування та торгівлі. Також ми там ділимось знаннями, ділимось досвідом. Тому всім, кому цікаво, пишіть по ссылкам в описі та вступайте в наш закритий клуб. Всім дякую за перегляд, всім пока.